Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни та перспективи ворога в Україні будемо говорити з нашим гостем Іван Ступак, військовий експерт, а також співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, вітаю. Дякую, що запросили. Героям слава.
Друзі, вас також вітаю, закликаю ставити свої вподобайки, підписуйтесь на нас, свої коментарі залишайте знизу під цим відео, ну і також про дзвоники не забувайте, те, що також важливо для просування нашого YouTube-каналу. Ми розпочинаємо. Пане Іване, от цікава ваша думка, як людини із структур, так би мовити, стосовно нагнітання ситуації навколо Криму. Направду відверто, таких якихось значних перемог, на жаль, у Сил оборони не було саме, ну, в територіальному плані, так, маємо ураження Чорноморського флоту, маємо збиття постійні літальних апаратів, але от на землі, на жаль, такого останнім часом не спостерігається. Тому от анонси наших українських музичних груп про якісь концерти у дві тисячі двадцять четвертому році, так, анонси і розмови стосовно чогось такого подібного від Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки, а також Артема Дехтяренко, речник Служби безпеки України, сказав, що цей курортний сезон в Криму, поки що російському, буде дуже цікавим цього року. Що ви думаєте з цього приводу? Чи є якісь складові, які вам, як експерту, дають можливість прогнозувати якісь цікаві події в Криму найближчим часом?
Ну, давайте будемо реальними. Ми не фантазуємо. Ми з вами ж не в марафоні. Ми не фантазуємо і розуміємо, що ну, в Крим, про Крим говорити зараз ну, не доводиться. Ну, на жаль, як би це не було неприємно, але, ну, ще раз, надзвичайно складна ситуація по всій лінії фронту. Є таке просування повзучі росіян, і от казати, що ми зараз в Крим, ні, про це говорити не будемо. Але це не виключає, м'яко кажучи, можливості просто категорично, просто залізобетонно зіпсувати сезон двадцять двадцять чотири в тимчасово окупованому в Криму, який знаходиться під контролем Російської Федерації. Це і знищення портової інфраструктури, і військових кораблів, і, ну, там були анонси про Кримський міст, це вже окрема історія, чи доцільно, чи недоцільно, це питання грошей, це питання зусиль і питання результату, який ми отримаємо або не отримаємо внаслідок знищення. Але е, я думаю, що дійсно сезон двадцять двадцять чотири буде в Криму дійсно вибуховим, дійсно таким цікавим з точки зору ураження різноманітних об'єктів, бо там є і військові аеродроми, і станції радіолокаційного спостереження. Ми бачили у двадцять третьому році оця ось мамочка, ні, мами, мамочка це було трішки раніше, Пора убігати, поки не поздно, коли вибухало на аеродромі Нітка научно-исследовательский тренировочный комплекс авіаційної, палубної авіації, тобто там вибухала авіаційна техніка, тобто багато цілей є, які треба знищувати, в які треба влучати, щоб мінімізувати обстріли наших передових позицій і прифронтових е- міст та селищ.
Ну і тут, до слова, бачимо, що і росіяни на місці не стоять, о, наш рух опору із Криму, а теж е, пише, що Росія ударними темпами будує фортифікаційні споруди в тимчасово окупованому Криму. Вже були подібні історії в двадцять другому і в двадцять третьому роках, коли на узбережжі, на пляжах будували якісь окопи та копали їх. Ну, а в листопаді двадцять третього року побудовані на пляжах Криму, як зазначається, укріплення просто змило тоді штормом, пам'ятаєте, було потужно. Але в квітні цього року вже нові о, укріплення зафіксовані на великій частині західного узбережжя Кримського півострову і приморських районах Херсонської області. Отже, за місяць росіяни набудували на сто кілометрів фортифікацій, і вони вміють це все робити. Ну, якби, як вважаєте, є дані, є у них взагалі якісь передумови для того, аби побоюватися, чи все ж таки це за планом у них оці всі будівництва відбуваються?
Ну, вони намагаються керувати ризиками. Вони розуміють, що ну, прориву з там будь-якого узбережжя українського десанту – це мінімальна вірогідність, бо немає бага... великочисельного угруповання, не знаю, там двадцять п'ять кораблів десантних українських, які стоять в портах Одеси, готові висаджуватися. Ну, цього немає. Як висадка в Нормандії, цього немає точно. Росіяни більше побоюються, остерігаються диверсійних груп від української контррозвідки, української розвідки, від Збройних сил України, сил спеціальних операцій. Вони цього побоюються. Вони не хочуть, щоб в тили їм зайшли диверсійні групи, наприклад, підірвали будівлю російського Ф С Б або підірвали декілька кораблів в порту. Тобто їм це не потрібно, тому вони будують укріпрайони. З іншої сторони, чим більше вони на узбережжі побудують своїх укріпрайонів, тим більше вони будуть псувати собі а, сезон відпочинку, тим менше буде відпочивальників, вони менше будуть залишати грошей, тим більше кримська влада буде з протягнутою рукою під, йти до Москви, дай, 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 а, тим більше грошей піде знову на Крим, менше на війну. Тобто, ну, для нас, в принципі, це вигідно, що вони окопуються, бо рано чи пізно вони б це робили, вони це і продовжують робити, і будуть далі робити, але ось вони побоюються дійсно диверсійні акції.
Угу. Ну і цікаві диверсійні акції відбуваються і на інших частинах тимчасово окупованої України. Наприклад, на Запоріжжі повідомляється про ну, напівліквідацію або спробу ліквідувати чергового колаборанта. Такий собі Рогов, місцевий гауляйтер тимчасово окупованої частини Запорізької області, пише, що підірвали автівку із черговим зрадником України.
І от, на жаль, як відомо, він залишився живим, але от цікаве формулювання. Звісно ж, немає сенсу там заглиблюватись у ці різні сорта різних субстанцій російських, але що цікаво, називають організацію, яка це все робить, загалом українські спецслужби, я так розумію, Сили оборони України, як УГІЛ. Не, не як інакше. Типу, є якийсь ІГІЛ на Росії, так, а ми УГІЛ. Ну, як пояснити такі формулювання і навіщо це все роблять? Це такий якийсь черговий метод знелюднення людей, людей всередині нашої держави, пане Іване?
Ну, я бачив це в російських пабліках, вони називають УГІЛ. Це намагання прив'язати знову Україну до тероризму. Є ІГІЛ, ІГІЛ – це тероризм, УГІЛ – це український тероризм. Є українці, начебто були причетні до Крокус-Холу, знову терористичний акт, обстріл Запорізької АЕС – це Україна, знову терористичний акт, ядерний тероризм. Тобто це, ну не скажу планомірно, але така час від часу намагання прив'язати Україну до слова терор, тероризм, тобто щоб Україна стала країною-терористом. І взагалі в світовій уяві, щоб тероризм дорівнює Україна. Ну, в принципі, вони так намагаються це зробити.
Тут найближчим часом вже повідомили про те, що відбудеться традиційні такі, скажімо, День пам'яті про військових, які загинули у День Д в сорок четвертому році на узбережжі Нормандії, так, і там серед усіх партнерів французи очікують появу російської делегації. Ну, а я так розумію, що Радянський Союз, наскільки я пам'ятаю, ж ніякої там відношення до цього дня не мав, але все ж таки завжди прив'язують це до намагань домовитися з росіянами. Пам'ятаєте, в контексті тероризму також там намагався домовитись Макрон із Путіним і так далі. Що стосовно нас, пане Іване, от ми дійсно з терористами і воюємо, ми продовжуємо цю боротьбу. Чи вбачаєте ви належну роботу в цьому плані, аби довести світовому суспільству, а давайте дійсно об'єднаємося і цього терориста поборемо?
Не вийде, не виходить. Дивіться. А, так, Росія діє терористичними методами. Так, вона проксі війська, от зараз якраз річ, ну, там декілька річниць захоплення Криму, початку цієї руської весни, Славянську, ці всі угруповання. Тобто, ну, це, це все якраз зараз, десять років тому це все відбувалося. Всі розуміють, що це терористичні методи, що проксі, проксі сили були російські, а потім, ну, спочатку їх там нет, а потім регулярні війська, ну, це, це все зрозуміло було. Але, ну, держави не будуть європейські не дуже поспішати, вони взагалі не хочуть визнавати Росію країною терористом, бо це означає, що, ну, перервати будь-які дипломатичні стосунки, відірвати Італія, Німеччина, Франція, ні, а наші? Ні-ні-ні, вони це, ну, не намагаються це зробити.
І з терористом жодних перемовин, його треба знищувати. А питання, яким чином знищити терориста, у якого на озброєнні шість тисяч ядерних боєголовок, у якого є ядерна тріада, є балістичні боєголовки, є е, флот підводний, е, який може запускати ці боєголовки ядерні, є авіація, тому ніхто не хоче в це в'язуватися заради України. Дуже всі сподіваються, що рано чи пізно це закінчиться і, ну, не то, щоб там відновити співпрацю з росіянами. Я думаю, про відновлення співпраці з росіянами вже мова не йдеться. Це, можливо, ще були такі а, задуми у європейців. Можливо, зараз от вони повоюють там квітень, травень, ну, до, до, до літа, а потім ну, нормально все буде. Ні, нормально не вийшло. Я бачу, що як Німеччина вже перебудувала свою економіку, Франція перебудовує, звісно, Угорщина залишається, Австрія там, там теж грається на плаву, але, ну, ще раз, про тероризм, ну, точно мова вже не йде, про знищення тероризму також. Тобто нам треба якось перемагати, навіть не так, ми хочемо виграти чи не програти. Це дві великі сентенції, які ми повинні себе визначити, і президент сказав, озброєння у нас немає, співвідношення а, по людях один до десяти, співвідношення не на нашу користь, співвідношення по авіації один до тридцяти, не на нашу користь, а, протиповітряної оборони, на жаль, немає. Трипільська ТЕС пропустила чотири ракети саме через те, що вистріляли все до залізяки. Не було чим стріляти. Просто нічого. Не те, що ми економили, нема, не було чим. І в таких умовах питання про перемогу, кордон дев'яносто першого року, яким чином? Питання відкрите.
Ну і зважаючи на те, що ви говорите, що партнери перебудувалися і все ж таки усвідомили, що це за ворог, незважаючи на те, що на офіційному рівні не називають його терористом, от під, під, підтримка партнерів наших, надання нам еф шістнадцять, як зазначається, Норвегія нам передасть еф шістнадцять із модифікацією озброєння не найгіршого, не найстарішого, яке дозволить вражати територію, яку контролює ворог, на певну глибину всередину. А чи дадуть, чи дозволять, чи дадуть добро, пане Іване, на вашу думку, уражати територію прикордонну хоча б до України, саме територію канонічну, історично російську?
Дивіться, були там різні думки. Американці проти цього, здається, з британцями, інші країни кажуть, там ми не заперечуємо, здається, це Голландія казала, якщо не помиляюся. Але треба почекати, коли в нас будуть вже літаки, коли в нас будуть ці ракети, коли ракети підвісять до літаків, і тоді, якщо дійсно думка не зміниться, то огонь. Бо, не забуваємо, це політика. Те, що казали в березні, в травні може бути вже і не актуальним, може вже перегратися, скажуть, ситуація змінилася, будь ласка, не стріляйте, або навпаки. То, слухайте, ми сказали вам тоді в березні, що стріляйте, що ви нас запитуєте? Ну, це ваша вже зброя. Супер, оце позиція тоді класна.
Ну, а от станом на зараз ту інформацію, яку ми отримуємо, все ж таки якісь зміни змінюються, і це озброєння не найстаріше, яке буде підвішене до літаків еф шістнадцять норвежського гатунку, також, напевно, щось мають змінити. А що змінять, змінять, пане Іване? От та кількість, яка нам пообіцяна вже станом на зараз.
Дивіться, ще згадуючи слова пана Залужного, колишнього главкома, він казав, що зараз, на жаль, літаки погоди не змінюють. В двадцять третьому році, в червні, в липні вони дійсно могли змінити багато чого. Над головами наших військових не було б російської авіації, російських ракет, російських безпілотників великих, були б українські літаки, і вони допомагали проривати цю лінію укріплення. На жаль, тоді, ну, літаків не було. Е, їх, ну, зараз вони також не стануть тією срібною кулею, Silver Bullet, яка може вбити там сто-п'ятсот тисяч росіян прямо однією кулею. А, вони зможуть допомогти на окремих ділянках фронту. Ми попередньо передбачаємо, якщо в них буде дійсно класне озброєння, класні ракети далекобійні, які вартують там мільйон доларів, які можуть вражати на відстані сто, там, сто, сто шістдесят кілометрів. О, оце дійсно буде класно. Тобто наші літаки можуть підійматися в повітря, вистрілювати ці ракети, збивати російську авіацію, яка несе каби, е, і от, от таким чином покращити ситуацію, наприклад, біля Харкова, біля Херсону, біля Запоріжжя. Тобто не буде цих кабів, ми зможемо захищати наші міста. Авдіївка впала чому? Через масоване застосування кабів. Не проблема була в наших військових, вони могли тримати, мені здається, навіть зараз. Там, так, складно, важко, але могли. Але їх банально просто е, з, е, так, з землею зрівнювали, бо коли залітає на одну позицію три-чотири каби вагою в півтори тонни, то не залишається нічого. Ви бачили це відео, коли просто воно розносить все, і потім туди, в цей прорив, заходить російська піхота з російськими, ну, з підтримкою еф пі ві-дронів і роблять, роблять вже зачистку. Літаків одразу багато не буде. Їх очікується попередньо п'ятнадцять, двадцять, десь називають двадцять чотири одиниці. Все залежить від кількості екіпажів підготовлених. Ми не знаємо, скільки їх буде. Нам анонсують там, окей, хай буде максимум двадцять чотири літака. Скільки буде до них ракет? Чи будуть нас забезпечити ракетами постійно? Чи у нас, наприклад, дали нам двадцять п'ять штук? Хлопці, а далі вже, ну, ну самі якось. От ми дали, от, я кажу, прилагається туди, до, до літаків, і все. Далі вже самі. Ми не знаємо, як це буде. Скільки підготовлених пілотів, це важливо. Скільки підготовлених на людей з наземного персоналу, які будуть обслуговувати ці літаки, міняти покришки, міняти мастило, а, якісь там деталі, якщо вони будуть там вражені російською П П О, і а, локації, куди можна сідати, дозаправитися. Ми знаємо, що по, по Україні вже будуються, ну, десь збудовані, десь ще будуються окремі такі швидкі аеродроми, де можна Приземлитися швидко, замінити щось і піднятися в повітря. Ми ж розуміємо, що росіяни відкриють тотальне полювання за цими літаками, де б вони не знаходилися. Збити в повітряному бою, збити протиповітряну оборону, збити ем, на місці базування, підірвати російськими диверсантами. Тому повинні розуміти, що вони готові давати і три, і чотири зірки героя одну, одній людині, яка зможе вполювати еф шістнадцять, бо це для пропаганди вкрай важливо.
І наостанок, от результати роботи ваших колег із Служби безпеки України, пане Іване, уразили на території Брянської області комплекс «Небо-М». Це така якась штука, яка бачить на чотириста кілометрів в глибину, як зазначається, України. Тепер не бачить чотири прильоти дронів «Камікадзе», як повідомляється з відкритих джерел. Ну і от в зв'язку з такими втратами, в зв'язку із тим, що постійно ми маємо хороші новини про ураження систем П П О російські, і з можливою появою найближчим часом у нас саме літаків еф шістнадцять, чи зможе російська військова промисловість от витягнути і втримати фронт за умов постійних втрат систем протиповітряної оборони?
Ну, якщо ці втрати будуть регулярними, то я думаю, що ні. Але, ну, давайте, в них є можливості виготовляти неспішно, повільно, через санкції важко, дорого, але можуть робити. В них там є цей зоопарк, Небо-У, чого тільки в них немає. От, до речі, ця установка Небо-У, ну, ви кажете, чотириста кілометрів, були дані, що там майже до семисот могли, могла бачити все вглиб території України. Ну, орієнтовно з Брянської області до Придністров'я. Ну, так от, па-бам, по діагоналі всю країну могла бачити.
Угу.
І попередньо, що ця станція забезпечувала розвідінформацію, літаки, які не несуть на собі каби і скидають їх по нашим позиціям. Тобто, можливо, зараз на певному етапі буде зменшення цих кабів, можливо, на Брянському напрямку, Харківський напрямок, вірніше, їх стане менше. Хотілося б в це вірити. Тому, якщо будуть літаки, якщо буде спроможність, буде Петріот, і будемо відганяти російську авіацію, будемо влучати в цю наземну техніку, то, звісно, можливо, ударів стане набагато менше.
Будемо очікувати, сподіватися, що так воно і буде, і обов'язково будемо в результаті позитивний з вами обговорювати також, пане Іване. Дякую, що долучились.
Дякую.
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. І вам дякую, друзі, за те, що також долучаєтеся. Кожен лайк, кожна вподобайка, коментар, підписка, те, що нам необхідне. Ну і про дзвоники не забувайте. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся в фокусі. До зустрічі.